Так, всім доброго дня. У нас знову йде заміна зірок. сто сімдесят дві мотогодини. Стокові зірки. Ось немає зубчиків там на передній зірці.
Я зараз зніму, хвилину.
Така задня. Так, дядя Саша зараз зніме. І зірочки.
Да, передня зірка вже у нас лиса. Кругла, бо вже поїхав і тріщала.
Да. <laughs> Після вчорашньої покатухи.
Да. Зараз поміняємо, поважимо зірки. Зірки у нас воно із цепкою будемо ставити джі ті фірми.
Да, зараз покажу. Так, ось джі ті-шна зірка на п'ятдесят два зуба. Потім ще одна передня. Ця, що очищується. джі ті-шна. І цепка джі ті ікс один ар три. Сальникова, да, дядь Саш?
Так, X-Ringова.
Ага. X-Ring, да.
Ну, взяв попробувати, але зараз по вазі ми їх всі поважимо і скажемо, яка скільки важить.
Да-да.
Да, обикновенна. Різьба. Да, да. Зараз тут.
Скільки у вас, дядь Саш, ця цепка проїхала? Ви міняли тут?
Ні, ну ця цепка то небагато проїхала.
Ну, це да.
Я вже міняв, но вона проїхала, я міняв її на, зараз скажу, дев'яносто мотогодин.
Угу.
дев'яносто мотогодин, це вона вже проїхала вісімдесят мотогодин. Ну вона ще б їздила, я просто ту китайську, бо на цих мотоциклах вони ж йдуть не сальникові, а це я поставив сальникову.
Ну да.
Але так як вже буду міняти зірки, то буду міняти вже і цепку нову.
І заспокоююч ланцюга.
Да. Я б ще, звісно, купив би слайдера, але, блін, да, я оці два штуки б хотів купити, але, блін, поки закажу на Аліку, то вони поки прийдуть, то це довга пісня буде.
Слайдер. А нижній тут от також. Ну.
Ну, потім їх поміняю.
Bigbor триста. І це ж тут який тут е, поршень стоїть? На скільки міліметрів?
Великий.
Який?
Кажу. Ну, їде лучше, ніж трьохсотка двохвальна. Це вже провірено. Вон Дімка ще скине відос. Вчора пробував ще з одною трьохсоткою зарубитися. І він в шокі був, каже, блін.
Ну.
Да. Ну, тюнінг.
Плюс портінг.
Тобто доработка, да. Плюс клапана. Допрацювати треба циліндра, і мотоцикл поїде краще, чим стоковий.
Да.
Лучше навіть, чим трьохсотка двохвальна. Це я вам так кажу.
Ну.
Ну, по економії трьохсотка двохвальна вона краща.
Да, верха є.
Верха в них є.
Ну, да, ну тут і низа, і верха є, в цьому вже.
У нас низа. Да. Це може да.
Він вже крутиться. Так. Давай ми зараз переважимо цепочки.
Так, давайте.
Ну тут у мене сто вісімнадцять. Ех, чи вже переважимо, коли ми її обріжемо? Але мені, але мені цікаво, скільки вона важить ця.
Там може.
О, да.
Ось заспокоїш ланцюга новий з Аліекспреса.
Чим гратися. Ну, так. Це стоково. Ой, я кажу, це не стоково, це чоко.
Так.
сто вісімнадцять зв'йон тут. два кілограма шістдесят грам.
Грам, да.
Е, так.
Угу. Чуть-чуть важче.
Ну, зараз ми побачимо.
Так.
Ну, тут сто двадцять зв'йон, тут зараз треба убирати.
Два.
Вроді би як сто двадцять. Да. сто двадцять.
Угу.
Ну, тут треба убирати. Ну, хорошо. Ми... Да, тут сто двадцять. Ну, виходить, вона має бути...
Нічого собі, два замочка йде?
Да.
Ого, два замочка йде. Подарок. <laughs>
Цепочка джі ті важить. А, важча. Ну, да, ну я думаю, уберу одне дзвіно.
Чуть-чуть важче. Та треба подивитись, якщо два дзвіна зняти, може буде чуть менше.
Получається.
Можливо.
Ну, ну да. Так, це у нас стокова. Тара. Таруємо. Ну, да блін. Ще попробуй попади.
Угу. сто двадцять грам.
сто двадцять грам, що будемо ставити. Ну, це лиса тут.
А ця? <laughs> Ну да, тут немає зубчиків. <laughs> сто сорок.
Йо-моє, вона лиса, вона більше важить.
Нічого собі. <laughs> Ніж джі ті-шна.
джі ті-шна.
Так, яка у нас зірочка задня? Ось такі зубчики.
Скільки це там? На дванадцять ліс?
Дядя Саша, що скажете за цей захист е, тормозного диска заднього?
Не знаю. Купив, але він весь покоцаний, бачу, значить десь.
Але від чогось захищає все-таки.
Ну да, там є удари в ньому, пару штук. Не знаю.
Ну.
Купив на AliExpress.
Ось так дядя Саша взяв, е, заколхозив заспокоюючий ланцюга, щоб довше ходив.
А я тобі можу зараз зняти його, ти зараз побачиш.
Ну да, зараз дядя Саша покаже.
Ого.
Фіксатор. На фіксаторі. О.
Все. На, показуй, а я поки зараз буду.
Так. Ось як дядя Саша зробив. Два шурупи, два хомута, обтянув ремінь. І результат дуже хороший.
Ну, їздить можна.
Їздить можна, так. Да. У мене також так, у мене також так зроблено. Поки не замовив собі з Аліекспреса, бо на мото коштує шістсот гривень. Скоро цей китайць буде коштувати, як цей ка те ем.
Бач, як чітко розбирати інструментом хорошим.
Ну.
Не треба крутити, сидіти, гратися. Раз, два і готово.
Да-да.
Ще якби біта, звісно, не вилітала. А все, я відкрутив. Так, по нулях.
<laughs> Гострий капецький.
Да. Ну вона ще, як кажуть, та ти що, вона важить вообще копійки.
триста сімдесят п'ять грам.
Ну хай нова буде важити десь чотириста двадцять, не більше.
чотириста, да.
А, блін, ця житішна, то вже важка. Так, обнуляємо.
О, сімсот грам, да.
сімсот грам, а ця триста, ну, коротше, чотириста грам, а це сімсот. Блін, набагато важче. Трошки є.
Але буде довше ходити, ніж та китайська.
Ну да, але дивися, ну хай там, якщо зрівняти зуби, ну, наскільки виїлись.
О.
Якщо тако збоку візьме, тако. Видно?
Так.
Ну да. Зараз їх все на фіксатор. Посадимо. Прикрутимо.
Щоб не відкручувалось.
Ну, або китайська техніка он на ходу розбирала. Вчора лапка одного відпала.
<laughs> Ну. Завжди треба щось крутити.
Да. Це ж.
От хотілося б, приїхав, помив мотоцикла, поставив і не треба нічого крутити.
О! Це є. Тепер ставимо. А бач, болти йдуть уже з фіксатором.
Угу.
Деякі вон тут.
Да.
Заводські, а деяких вже нема фіксатора. Ну, ми будемо все одно садити, додати, бо це задня зірка, опасно трохи їздити. джі ті це самий бюджетний, мені кажеться, варіант.
Ага.
Стокова більше стоїть, аніж фірмена джі ті.
Ніж джі ті. Да. Краще вже джі ті купити зірку, ніж китайську.
Конечно. Да.
Наскільки швидше працювати інструментом оцим електроударним.
Ну. Ніж ключа.
Да, то ключами б зараз крутив би, блін, замучився. А тут раз, два, просто підложив ключика для провірки.
Ну.
Дожав.
Це так.
І все. І тільки...
Дядя Саша, що скажете? Ви поставили два буксатора.
А, да, поставив два буксатора.
Ось.
Ну, буксатори стокові. У мене тут стоїть камера Michelin чотири міліметри.
Угу.
І їжджу на давленні нуль чотири тако нуль сорок п'ять.
Давлення тут ночь. Ага.
Е, вище не качаю, зацеп кращий набагато.
А, е, а чому ви поставили другий буксатор?
Ну,
Роз, роз, це скажіть.
бо провертало. Як зробив трошки мощнішого мотора, то почало зразу провертати покришку.
Ага. <laughs> Ну. <laughs>
<laughs> Постоянно всі соски одривалися. Ну, он зараз по нулях міряю.
Да, це вони такі болячки є.
Ну, нуль сорок п'ять.
Да, нуль сорок п'ять.
Так. Зірку поставили. О, зараз хочу вам показати.
Да.
Прийшов я в магазин, хотів купити хаду таку ведешку. Дивлюсь, вона сто сімдесят гривень стоїть.
Так.
Зробив я собі таку от ведешку. Дивіться, як піниться все чотенько, гарно проходить. Коротше, о, балончику вкрутив золотні, купив жидкость тормозну, масло і трохи растворителя.
Ну, ось як дядя Саша зробив.
Розболтав. Не хуже ведешки. Як кажуть, дешево і сердито.
<laughs> Ну.
Все чітко.
<laughs>
Так що советую. Бо зараз ці ведешки, вони дуже дорогі, блін.
Да.
Колодки ставив вже.
Стерлися?
Да. Я нові колодки недавно ставив.
В мене... В мене то ще є.
Головне ж, недавно купляв.
Ну ви міняли вже, да?
Да.
Капець.
Я в шокі. Оце то я їжджу по болотах.
Пісок, це все пісок.
Ну да. Ну і всі зірки портять. Це все пісок портить, да.
Так, все портить.
Зараз ми вже отак поставимо.
Ось такий захист мотора у дяді Саші, алюмінієвий.
Да, між прочим, є людина, яка може його зробити.
Зробити, да.
Повністю по стокові.
Да. Скопіювали з заводу.
Да.
Як заводський. Даже з другої сторони я ті пластмаски вкрутив.
Ну. Да, з другої сторони даже ось такі пластмаски заводські зроблені.
Старого поломаного. Е, він приблизно цей захист, якщо він знайде алюміній, він сказав, що е, з його алюмінієм і з роботою десь дві тисячі гривень.
Угу. Угу. Нормально.
Ну, смотря по чому алюміній буде.
Зараз. О, пішла.
А, це смазка вилізла. Ну, інструмента такого немає, щоб випрацьовувати вже там через легко.
Ну да. Я думаю, всі так роблять.
Я думаю, теж, так. Да.
<laughs>
Блін.
О.
Сальнички осталися. Смазочка.
Ну що, який замок будете ставити? Такий, як оце в мене був.
Да, зараз тільки треба шарики знайти. <laughs>
<laughs>
Да, да, да. Блін, як вони все.
Класно, коли йдуть два замочки. Один запасний.
Ну. Ага. Вони, бачиш, Дімка, вони на вибор поставили тобі. Железячка то одна, і либо ти зараз з такої ставиш, либо ти з ніякої.
Угу. Так.
Прийдеться, виходить, оцю железячку мені, якщо я друг десь захочу, одну цілу доставати. А, я вже тут одну зігнув.
Ну.
Ну, то ерунда, її підрівняти можна. То я, мабуть, зараз поставлю
Поки що простий замок.
защолкою, да. Та просто, якщо навіть обслуговувати цепа, то легше з такою защолкою, да.
Ну, потрібно буде, да. Знімати.
Да, смазки теж вагон. А, вона, вона виходить, ще й роздільна. Чи ні? Ні. Так, наложимо побільше.
Смазка внутрі має бути,
Да.
а не снаружи, як деякі роблять. Блін, як він новий, тяжко гнеться.
Ну.
Таке відчуття, що він цей цеп ніколи не мастився.
<laughs>
Ну це завжди, так, коли новий цеп.
Да.
Він такий жорстко йде дуже.
Даже і мене.
Хоп. Все, зараз ми його будемо тут соєдиняти.
А як я дивився, що більшості ендуристів там ставлять з іншої сторони замок.
Чого?
А не знаю, так краще. Так щось, ну, не зачіплюється чи що, так не стирається, коротше.
Да?
Да, я дивився.
Де?
Я собі так поставив. З цієї сторони замок поставив.
Да, ну давай, зробимо так, як ти кажеш.
Давайте.
З тої сторони. Надінемо одну. Один сальничок, другий сальничок. Так. Ну, я думаю, що ця цепка буде ходити чітко.
Повинно сто процентів.
Так, і виходить, скоба у нас, якщо крутиться туди, значить скоба має таку сюди.
Да, да.
Противоположну сторону. Неудобно ставити.
Угу.
От бач, Дімка послухав тебе і не, не можу поставити замок.
Але я поставив. А візьміть плоскубчиками маленькими, Саш, у вас немає?
Є.
Тако зацепить і воно на цей, цей замочок залізе.
Зараз. За що зацепити?
Ну, типа за оцю от я брав, коротше. З цього пальчика.
О, бляха, я ще собі руку можу пробити, поки поставлю цей замок.
Але він не буде так е- ізношуватись, бо коли ставить на цю сторону, видно, що як ізношується він. Прям десь об щось треться.
Оце то да. Дав ти мені, Дімка, задачу.
<laughs>
Я так ніколи не ставив.
Але я подивився, я вам скажу, це краще, ніж з цієї сторони.
Я поняв, як ти хочеш маленькими плоскогубцями.
Да. Я так робив легко прям за замочок цей.
Отако. Зацепив.
Да, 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 да. Отак я робив.
Все. Так робив.
Да.
А замок зайшовся?
Да. Нормально все.
Все. Блін, як колесо туго крутиться на новому цепові. Так.
Нічого, ще потрібно обкатати.
Да.
<laughs>
Тепер я настраюю обично два з половиною сантиметра.
Дядь Саш, щось плануєте ще на нього ставити? <laughs>
Ну, я, в принципі, думав поршневу від чотириста п'ятдесят зробити собі, але не видержить, мабуть, вже цей мотор.
І сам коленвал.
Да. Бо вже воно, мабуть, не піде.
Ну.
Зараз ми поміняємо. Ще з цієї сторони так само.
Став лайк за таке відео. Не забудь підписатись. Будемо продовжити ще такі відоси знімати. Саша, ви міняли сальники на вилці?
Ні, не міняв.
Ні ще?
Масло поміняв, а сальники лежать новенькі. Коротше, кому треба, оце вони.
Так, зараз сфокусуємо.
Можете.
Оп, сфокусував. сорок вісім, п'ятдесят вісім, вісім і п'ять.
Да, це на прошку.
Да. На двохвальний і на просту, типу, однохвальну.
Але слайдер чітко виївся, ти бачив, да?
Да.
Посередині осталося і все. І катайся далі.
Ну, запасний буде.
Да, мотика. Можна сказати, що мотика обслужили.
Да.
Зробили, поміняли це зірки, вагу.
Тепер можна дубасити. <laughs>
Вагу побачили. Якщо я поставлю сюди не сальникову цепочку, вона просто не видержить.
Да.
Її розтягну, порву, потягну.
Так і є. Плюс потужний мотоцикл і потрібно сюди сальнику тільки ставити сапку.
Да, тільки сальникову. Після того, як збільшив мощність цього мотоцикла, то реально почало все розтягуватися.
Ну.
Він валить, блін, прокручуватися. Буксатори почали прокручуватись.
С- да. <laughs> Камера. Короче.
Соски. Все. Коротше, треба усіляти.
Да, все. <laughs> І на фіксатор сидить також.
Блін, колодки мало ходять. Не знаю чого, але, блін, реально мало колодки проходили.
Із-за піска. Із-за піска.
Я це купляв Отом.
Угу.
Вони реально недавно міняв.
Угу.
Зараз там одна колодка така сама, як ця. Оригінальні довше проходили, чим оці отомовські. Коротше, навірно, не треба ці Отом купляти, а купити, блін, якісь, я не знаю, ну, херня цей Отом.
То да. Нормальний якийсь. Якийсь, да.
Я ж недавно його буквально, може, місяців два назад міняв. І вже одна колодка лиса, вообще.
Капець.
Не бачу.
Сенс купляти цей отом.
Да, я більше цей Отом не буду брати, щось буду думати друге. Фільтри воздушні, купляйте Кіпло, хороша фірма, між прочим.
Да.
Блін, від цього фільтра це лучше, ніж оригінал, блін, я так скажу.
Зазорів немає.
Зазорів нема, плотно прилягає і реально хороший фільтр.
Да.
Хіпло.
Бомбезний.
Номер то, звісно, я не пам'ятаю який. Блін, у мене руки грязний. А який мотик зараз буде грязний. Я тут не люблю. Зараз витру.
Ну, правда, він в мене вже трошки грязнючий, але зараз пилюки немає, то можна кататися.
Ось який фільтр. Класний фільтр.
То все супер.
Навіть зазорів немає.
Плотно при- приходить, все в ньому підходить, все чітко. Не хоче.
Не хоче щось.
А, подсос скинув, заглох. А чо?
Це без підсосу, да?
Це без.
Ага.
Без подсоса. Грязно. <laughs>
Працює активно. Да.
Холодний. п'ятнадцять градусів.
Да, п'ятнадцять градусів.
Продавати поки не будемо.
<laughs> Да, поки ще не буде.
Продавати поки не будемо, бо нема грошей на ка те ема.
Да.
А вже в цей мотоцикл вложено
Більше, ніж ка те ем.
денег і реально він, мабуть, як там. Я не знаю, ну це, мабуть, якщо був би Діностенд, то з трьохсоток це саме мощніший мотоцикл, можна сказати.
Плюс на портинг.
Ну поки портинг, клапана збільшені.
А, ну да, кстати, ще клапана.
Е, бікбор, можна сказати. Ну тут вже.
триста кубів.
Да. І його просто, поки не знаю, якби тут був би Діностенд, можна було би попробувати.
Було б цікаво.
Мощність чувствується, все класно. Правда, цей карбюратор, бля, іноді буває, то робить так, то робить так, то десь подсос якийсь появиться, то ще щось, блін.
Да. Випендрюється. То щось відкручується.
По суті, він хороший, але все одно треба слідкувати за цим карбом. Замикала проводка вон в цьому місці. Вон перетерлося, шурувало.
Перетерлось там. Ось там от.
Ну, я вже тут вон взяв ізоленту нову. Перетерлося і перешурувало і замикало мені, глох він постійно.
А. І постійно заводився тільки що повернути руля.
Да, повертаєш руля, отак, і він заводиться.
Ну.
<laughs> Коротше, що зробиш?
Да.
Китай.